Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати Біблію, читаємо книгу пророка Даниїла, і сьогодні у нас на черзі четвертий розділ. З першого вірша. «Я, Навуходоносор, був спокійний у моєму домі і щасливий у своєму палаці». І перше, на що хочеться звернути увагу, те, що четвертий розділ починається від першої особи, яку слова ми чуємо від Навуходоносора. Тобто, фактично автором четвертого розділу є не пророк Даниїл, а є Навуходоносор, як би це нам дивно не звучало. Але ці слова звучать, і він каже: «Я був спокійний у своєму домі, щасливий, і все в нього було добре. Але мені приснився сон, який мене налякав, а думки на моєму ложі та видіння, які я побачив, занепокоїли мене». Другий вірш нам знову нагадує історію, яку ми читали в другому розділі, коли Навуходоносору наснився сон, і цей сон його занепокоїв. Він якось налякав його певним чином. І це говорить нам про таку рису Навуходоносора, що він фактично не боявся ніякого зовнішнього впливу, ніякої зовнішньої загрози, але він боявся того, що походить зсередини нього. Він відчував, що його характер, він може якось дуже сильно вплинути на нього самого. Тому я наказав привести до мене всіх вавилонських мудреців, аби вони пояснили мені значення сну. Історія повторюється, він так само скликає всіх мудреців, які, в принципі, мали б цим займатися при його царстві. Тобто була окрема когорта людей, різні астрологи, різні ворожбити, їх називали мудрецями, і от вони мали для царя допомагати в певних таких питаннях, які були пов'язані з чимось не надприродним, скажімо так. Коли прийшли заклиначі, чаклуни, халдеї, астрологи і ворожбити, я розповів їм сон, але ніхто не міг пояснити його значення. Цікавий момент. В другому розділі ми читали, що цар Навуходоносор не розповів свого сна цим мудрецям. Але ось тут він вже з легкістю їм розповідає. Чому так сталося? Ну, можливо, тому що між подіями тими, які були описані в другому розділі, і подіями, які ми читаємо в четвертому розділі, пройшло дуже багато років. На цьому моменті четвертий розділ, коли починається, вчені бібліїсти кажуть, що це приблизно 30-й рік після полону євреїв. Пройшло 30 років після того, як відбувся полон. І з цього ми робимо висновок, що цар сам Навуходоносор вже десь трошки постарів, він вже не такий бойовий, як на початку свого життя, коли він вимагав таких прям речей цікавих, як розповісти іншим, щоб вони розповіли сон, який він сам побачив. Тут він вже цього не каже, він каже просто, що він побачив. Але ніхто не міг пояснити. І ось цікавий момент. Ці люди, незважаючи на те, що вони мали певний досвід спілкування з потойбічним світом, незважаючи на те, що вони могли би розповісти взагалі все, що завгодно, наплести йому, але їм в один момент стало просто закрито. Вони не могли нічого пояснити, навіть знаючи сам сон, сам його зміст. Нарешті ввійшов до мене Даниїл на ім'я Валтасар, за ім'ям мого Бога, але в якому дух святого Бога, я розповів йому сон. Цар Навуходоносор вже не один рік знайомий з Даниїлом, він вже бачив, як Даниїл пояснює йому сон і розповідає навіть, який він чув, який він бачив. І він каже такі цікаві речі, що в Даниїлі дух святого Бога. Незважаючи навіть на те, що він названий халдейським ім'ям Валтасар, яке нібито має прославляти вавилонське божество Вала, але сам цар каже, що в ньому дух святого Бога. Валтасаре, начальнику ворожбитів, сказав я, про тебе я знаю, що в тобі дух святого Бога, і жодна таємниця для тебе не є складною. Тож вислухай, що мені наснилося, і розтлумач його значення. Цар Навуходоносор знає, що завдяки Духу Святого Бога від Даниїла, від Валтасара нічого не заховане. Він може пояснити навіть те, що не зможуть зробити інші мудреці. Так ось яке видіння я бачив на моєму ложі. Ось посеред землі стоїть дуже високе дерево. Виросло це дерево і зміцніло, а його вершина сягала аж до небес, так що його було видно з усіх країв землі. Розкішною була його крона, і рясними були на ньому плоди, якими живилися усі. В його тіні відпочивали польові звірі, а на його галузках гніздилися небесні птахи, так що від нього годувалося все живе. Далі я побачив у своєму видінні на моєму ложі, як аж ось зійшов з небес святий вартовий. І голосно заволав, говорячи: зрубайте це дерево й повідрубуйте його галузки, обтрусіть його листя і розкидайте його плоди. Нехай повтікають з-під нього звірі, а з його галузя птахи. Але його пень і його коріння залиште в землі серед зеленого поля, закованими в залізних і мідних кайданах. Там він нехай зрошується небесною росою, а його їжею буде трава землі з польовими звірами.
Його людське серце переміниться і буде дане йому серце звіряче, аж поки не мине над ним 7 часів. Це рішення небесних вартових, вирок святих для того, щоб пізнали всі, що живуть на землі, над людським царством володарює Всевишній і дає його кому захоче. Він може над ним поставити найприніженішого серед людей. Ось такий цікавий сон побачив цар Навуходоносор. І що цікаво, пояснення цього сна ми можемо зрозуміти навіть з того, як описано. Якщо ми знаємо Біблію, то ми знаємо і перший псалом, в якому написано, що праведник, він як дерево посаджене біля потоків вод. Тобто дерево – це символ людини. І ось те, що відбувається з цим деревом, це те, що буде відбуватися з людиною. Якщо дерево велике, родюче, багато плодів має, то людина, це образ людини, яка досягла успіху і в якої все є в достатку. Якщо дерево сухе, то зрозуміло, що це людина хвороблива, яка нічого не може досягти. А якщо написано, що дерево зрубують, то це явно про недобрий кінець для цієї людини. Це означає, що з нею має трапитися щось дуже-дуже жахливе. І нам, християнам, це зрозуміло, а от самому Навуходоносору, як і його магам, чародіям, астрологам, це було незрозуміло. Для них Бог закрив ось це розуміння. І далі ми будемо читати, як сам Даниїл буде пояснювати цей сон, і це пояснення, воно збігається з тим, що я тільки що казав. Отакий сон приснився мені, цареві Навуходоносорові, а ти, Валтасар, розтлумач його, адже всі мудреці мого царства не змогли розтлумачити його, а ти можеш, бо в тобі Дух Святого Бога. Третій раз в цій книзі, в цьому розділі повторюється, що в Даниїлі Дух Святого Бога, і завдяки цьому він може дати пояснення. Тоді Даниїл на ім'я Валтасар <clears throat> якийсь час був приголомшений почутим, і його численні думки бентежили його. То зрозуміло, що Даниїл був збентежений. Тут навіть доволі таки м'яко написано, бо Даниїл одразу зрозумів значення цього сна і сказати цареві, що це дерево, яке зрубає, це ти, це досить серйозний виклик. Даниїл, знаючи жахливий характер Навуходоносора, був збентежений, бо якби він таке сказав, він розумів, що той може в гніві його приказати вбити, бо він приніс йому жахливу звістку.
Але цар порушив мовчання, сказав Валтасарові: «Нехай тебе не бентежить ні сон, ні його значення». Відповідаючи, Валтасар сказав: «Володарю мій, нехай би цей сон та твоїм ненависникам і твоїм ворогам його значення». Цар обіцяє, що з Даниїлом нічого не трапиться. І Даниїл каже, цей сон він був би корисний для твоїх ворогів. Якби вони знали, то вони б могли б завдати удар по тобі, бо зараз ти будеш в дуже слабкому положенні. Отже, ти бачив дерево, що виросло і стало великим та сильним, вершина якого сягала небес, так що його було видно по всій землі. Його розкішна крона і рясні плоди були їжею для всіх. У його тіні відпочивали польові звірі, а на його галузках гніздились небесні птахи. Це ти, царю, адже ти й справді став великим і потужним, а твоя велич піднялась і досягла небес, а твоє володарювання до країв землі. Як і при поясненні минулого сна, Даниїл спочатку каже щось добре. Тоді він сказав, що золота голова цієї статуї – це ти, тобто вказуючи на велич Навуходоносора. І тут він каже так само, ось це дерево велике, яке досягло небес, це знову ж таки ти. Тобто ти великий, могутній. Таким чином він намагається десь трошки якби пом'якшити серце царя тим, що буде звучати далі. Ти, царю, бачив і святого вартового, котрий зійшов з небес і сказав: зрубайте дерево і знищіть його, але пень і коріння його залиште в землі серед зеленого поля, закованими в залізні та мідні кайдани. І нехай він зрошується небесною росою, а його їжею буде лугова трава разом з польовими звірами, поки не мине 7 часів. І ось, царю, тлумачення і вирок Всевишнього щодо мого володаря царя такий. Даниїл знову, як і минулий раз, і як завжди він це казав, він каже, що це не від мене пояснення. Він каже, що тлумачення і вирок Всевишнього щодо мого володаря. Тобто він знову каже, що це тільки завдяки Богу він має таку мудрість. Тебе відлучать від людей, ти будеш мешкати з польовими звірами, і як вола тебе годуватимуть травою, а ночами зрошуватимешся небесною росою. Так триватиме з тобою 7 років, аж доки не зрозумієш, що владарює над людським царством Всевишній і дає його тому, кому захоче. Даниїл каже на те, що з царем має трапитись якась незрозуміла хвороба. І цю хворобу в сучасному світі називають лікантропія. Лікантропія – це коли людина уявляє, що вона перетворилася на звіра і поводиться відповідним чином. Лікантропію дуже часто можна пояснити стародавніми міфами про вовкулаків, коли людина вважала, що вона чи то собака, чи то вовк, і поводила себе відповідним чином. І хоча ми вважаємо це міфом, але фактично це була психічна хвороба. В даному випадку цар вважав себе не вовком чи собакою, так, а він <clears throat> буде вважати себе волом і поводитися відповідним чином. І ось це покарання психічною хворобою, воно прийшло до нього, по-перше, через його гордість. І по-друге, що важливо, воно пішло від Бога. Інколи психічні хвороби можуть спіткати людину через те, що вона противиться Творцю. Оскільки ж було наказано залишити пень з корінням дерева, то це означає, що твоє царство залишиться за тобою, поки не визнаєш небесної влади. Але в 23-му вірші пророк каже, незважаючи на те, що тебе спіткає така біда, але царство воно за тобою все ж таки залишиться. Тому, царю, нехай тобі буде до вподоби моя порада. Спокутуй твої гріхи справедливістю і провини твої милосердям до бідних. Можливо, таким чином продовжиться твій добробут. Після пояснення сну Даниїл дає пораду цареві, як можна уникнути здійснення ось цього пророцтва, яке він побачив у сні. Тому що не кожне пророцтво воно здійснюється. Інколи, коли Бог навіть і дає погане пророцтво, він може його відмінити. Але для того, щоб воно було відмінене, то треба, щоб відбулася якась зміна з людиною. І в даному випадку Валтасар, да, Даниїл, він дає таку пораду. Він каже: спокутуй гріхи справедливістю і провини милосердям до бідних. Це те, чого не вистачало Навуходоносору. Не вистачало справедливості і милосердя. Якби він дослухався цієї поради, то з ним би такого не трапилося. <clears throat> Читаємо далі. Усе це сталося з царем Навуходоносором. Через 12 місяців, проходячись по царському палацу у Вавилоні, цар з захопленням вигукнув: «Хіба ж не величний цей Вавилон, який я побудував силою своєї влади, як царський дім на честь моєї величі?» Пророцтво не здійснилося в один момент. Йому був даний ще один рік для того, щоб він міг виправити себе. Але він цього не зробив, і от він проходить, і він каже такі речі, він вихваляє сам себе. Каже, чи не цей Вавилон побудував я? І дійсно, цар Навуходоносор, ми знаємо в історії, він прославився тим, що він саме будував Вавилон. Він його розбудував і зробив з нього одне із найвеличніших міст минулого.
Ще цар не закінчив говорити, як з неба пролунав голос. До тебе говорю, о царю Навуходоносоре, <clears throat> царство твоє відійшло від тебе. Тебе відлучать від людей, і ти житимеш з польовими звірами. Годуватимуть тебе травою, наче вола, так триватиме з тобою 7 років, аж поки <clears throat> не зрозумієш. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Аж поки не зрозумієш, що Всевишній володарює над людським царством і дає його тому, кому хоче. Тієї ж години сповнилось сказане щодо Навуходоносора, він був відлучений від людей і їв траву, наче віл, а його тіло ночами зрошувалось небесною росою, аж поки волосся не стало великим, як пір'я ворла, а його нігті, як кіхті у птахів. Коли ж минули ті дні, я, Навуходоносор, звів свої очі до небес, мій розум повернувся до мене, і я поблагословив Всевишнього, прославив і звеличив того, котрий живе вічно, а його влада є постійною владою, як і його царство з роду в рід. Всі мешканці землі порівняно з ним ніщо. Він чинить за своєю волею як з небесними силами, так і з тими, що живуть на землі. Немає нікого, хто міг би стримати його руку і спитати його, що ти робиш. Коли мій розум повернувся до мене, то я повернувся до слави мого царства. Повернулись також моє достоїнство і мій зовнішній вигляд. Мене визнали мої радники і мої вельможі. Я знову очолив моє царство, і моя могутність зросла ще більше. І тепер я, Навуходоносор, віддаю хвалу, величаю і прославляю небесного царя, тому що всі його вчинки праведні, а його стежки справедливі. Він має силу впокорювати всіх зарозумілих. Амінь. Отаким був четвертий розділ, в кінці якого, після всіх оцих переживань, які відбулися з царем Навуходоносором, він співає пісню прослави для Бога. Він величає, він розуміє. Ми не знаємо достовірно, чи він навернувся до Бога, але те, що він його прославив, це є історичним фактом. Як і історичним фактом є те, що ця хвороба, вона таки сталася з царем Навуходоносором, хоча про це не написано в хроніках вавилонських, але в хроніках є згадка про те, що був період в кінці вже життя Навуходоносора, коли він впродовж як мінімум 4 років нічого не будував. І ось цей період, він якраз і нам натякає на ось ці події, які ми прочитали в четвертому розділі. На цьому з четвертим розділом ми закінчуємо, але ми закінчуємо не тільки з ним, а ще й з царем Навуходоносором, тому що в наступному розділі ми зустрінемося з його нащадком. На все добре!